<clears throat> Вітаю всіх. Був сьогодні вранці масовий обстріл України. Я бачила не всі міста, але ви ж розумієте, чому. Вже був коментар офіційний, чому. Це як пісню мені нагадала одну. Така радянська пісня стара. Первым делом самолёты, а девушки потом. Ось таке мені прийшло в голову, тому я хочу зробити коротеньке відео. Ситуація, точніше, ні, небезпеки до кінця січня. Миргород, Полтавська область. Місто Миргород, небезпеки до кінця січня які. Миргород, небезпеки. Ну, що сказати, маніпуляції сильні, любі мої. Захист працюватиме, але можуть долітати. Емоційна напруга дуже. Підвищений інтерес і підвищений захист до міста, скажу так. Багато чого може до кінця січня ще бути. Місто Миргород. Будьте обережні дуже, тому що цікаве воно. Місто Староконстантинів, Хмельницька область. Староконстантинів, Хмельницька область. Небезпеки до кінця січня. Звісно, маніпуляцій багато. Угу. Те ж саме Староконстантинів. У вас дуже є те, що потрібно, і хочеться добити, перебити, прибити. Тому летіти буде, буде дуже важко і напружено. Тому будьте обережні. Староконстантинів. Далі місто Львів. Місто Львів. Небезпеки до кінця січня. Місто Львів. Також збивати будуть. Ви знаєте, ситуація така нестабільна, але там йде захист на Львів. Тому що далеко є можливості те, що туди летить, збивається. Але ж, розумієте, кінжали теж долітають, і якщо потрібно. Тому Львів теж будьте обережні до кінця місяця. І місто Ужгород. Ужгород. Ох, Ужгород. Бачите, що випало? Угу, Ужгород. Ніхрена собі. Вибачаюсь, бо Ужгород. Ситуація до кінця січня. Місто Ужгород.
Є там вас. Ой, Боже. Ужгород, дуже обережні будьте. Вже й до вас долізли. Буде працювати захист, намагатимуться збити максимально. Максимально працюватиме захист. Але Ужгород, дуже обережні будьте до кінця місяця, бо у вас є те, що їм потрібно, і будуть гатити дуже сильно. Тому така ситуація, на жаль.